двадцять великодніх яєць та журнальний столик. Усе з петриківським розписом. Це дипломна робота Валерії. Дівчина до захисту готувалася півроку. Ділиться, найскладніше було підготувати ескіз та обрати відтінки.
Великодні яйця, тому що я раніше займалася писанкарством, тобто мене це надихнуло і хотілося спробувати щось нове. А стіл, напевно, тому що хотілося показати, які пишні бувають у нас квіти на Дніпрянщині.
А Ольга розписувала хлібницю, набір для сипучого та цукерницю. Усі вироби у зелених тонах. Дівчина розповідає, такий колір обрала навмисно, адже він заспокоює.
Цікаво, що хлібницю і всі ці кухонні приладдя використовували і багато століть до цього, і зараз вони теж актуальні і з точки зору утилітарної, і, наприклад, сервірувальної, і також вони є декоративною, таким, ну, не приладдям, а декоративним елементом.
Анна ж завдяки комп'ютерним технологіям створила особистий орнамент. Дівчина переконана, його можна використовувати як в одязі, так і в інтер'єрі.
У основі лежить п'ять культурних регіонів України. Вони представлені у горизонтальному форматі. Це Дніпровський, Яворівський, Кримський, Гуцульський. І вони розташовані у різних частинах України, тому цікаво було спостерігати, як змінюється візерунок.
Випускник Максим відобразив сьогодення. На полотні зобразив нашого захисника та янгола, який благословляє на перемогу.
Донести глядачам, що якби що треба робити все задля того, щоб була перемога, бо це для України саме головне. У нас, ну, якби іншого вибору не, немає. Я в неї хотів вкласти, звичайно, біль і сум, який я переживаю, бо це ж якби я бачу своїми очами.
Свої роботи презентували зо півсотні випускників Dnipro Art College. Подивитися їх може кожен охочий безкоштовно у виставковій залі спілки художників. Експозиція буде відкрита до кінця літа. Антоніна Чайко, Данил Варава та Даніїл Ніколаєнко. Open News, телеканал «Відкритий».